Його думки після останнього спілкування. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що думав ваш партнер після вашого останнього спілкування? По-перше, подивимося, про що ви спілкувалися, яка важлива розмова між вами відбулася. Це не перший раз ви це, про це розмовляєте. Ви йому висловлювали свою недовіру до нього, своє переживання і те, як він з вами поводиться. Він влаштовує тут вам якісь качелі, і ви його попередите, попередили. Якщо буде продовжуватися так і надалі, то ви його просто покинете, розвернетеся і підете від нього. <clears throat> Тут він задумався, задумався про те, що ви красива, розумна, незалежна, занадто незалежна, і ви дійсно можете це зробити. Якщо він, ви підете від нього, ви можете з легкістю знайти іншого собі чоловіка і влаштовувати своє особисте життя. Боїться справді вас втратити, боїться, що ви будете від нього закриватися, тому буде шукати спільну мову. Багато думав над цим, над цією розмовою. Йому важко, дійсно важко, але змінити ситуацію він може. Просто більше вам уваги приділяти, більше спілкуватися і на тому все проявляти почуття. Він вирішив так робити, він вас не хоче втрачати, буде, буде намагатися змінити ситуацію.